На зв'язку з нами Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю вас, доброго дня.
Напередодні міський голова Енергодара, міста, де знаходиться Запорізька атомна станція, найбільша в Європі атомна станція, повідомив про те, що росіяни масово тікають звідти самі, не військові, а колаборанти, ті, які туди поприїжджали, плюс колаборанти, вивозять техніку з Запорізької атомної станції, хочуть вивозити персонал з Запорізької атомної станції. Що нині відбувається в Енергодарі, наскільки дійсно там якийсь масовий вихід?
Дійсно є така інформація. Знаємо, що вони збирають не тільки і документацію також вивозять повністю, забороняють нашим людям використовувати мобільні телефони і здебільшого стали детальними перевірки на самих проходних. А якщо говорити про саме місце, то да, колаборанти і сім'ї колаборантів, вони збираються, вони вивозять, готують списки, готують автобуси на вивіз.
Чи є зараз змога у жителів Енергодара виїхати з міста, якщо вони теж переживають щодо власної безпеки?
Ну, на жаль, немає у нас закритий перехід на нашу територію. Це якраз окупанти все для цього і зробили. І цим же шантажують наших місцевих жителів на те, що їм необхідно від'їжджати якомога далі, а це до Бердянська або до Криму, або через Донецьк до Росії.
Ну так, Центр національного спротиву говорив про те, що в Запорізькій області готується нова хвиля депортації мирних жителів під виглядом такої евакуації. Якщо нас зараз чують люди на тимчасово окупованій частині Запоріжжя, що ви їм порекомендували? Що їм зараз робити, коли їх залякують окупанти, говорять, що треба терміново виїздити, тому що буде їх українська армія бомбити?
Я хочу вам, знаєте, такий приклад навести. Наприклад, деяких мирних жителів вивезли до міста Бердянська, покинули там, і вони що хочете, то й робіть. І такі ж сім'ї брали і поверталися назад до своїх домівок, щоб і не пограбували ті ж окупанти їхні домівки. А якщо така трапляється нагода, то якщо треба виїхати, то можуть виїхати і повертатися до України через треті країни.
Що зараз із обстрілами на підконтрольній Україні частині Запорізької області? Скільки разів окупанти гатили і по яких громадах?
Ну, як завжди, вони потроху збільшують свою кількість обстрілів. На сьогоднішній день було 107 у нас обстрілів, були авіаційні обстріли, здебільшого це артилерійські обстріли. А населені пункти – це якраз ті, які знаходяться на лінії розмежування: Гуляйполе, Микільське, Мала Токмачка, Оріхов, Степове. Тобто всі ті якраз населені пункти. І до того сьогодні ще у нас був один поранений чоловік.
Як триває евакуація із прифронтових населених пунктів, передусім дітей?
Ну, у нас евакуація триває кожного дня. На сьогоднішній день вже виїхало 51 родина, 89 дітей. Залишається, в Оріхів у нас немає зовсім родин з дітей, а залишається поки 30 сімей і 46 дітей.
Це загалом по всій лінії фронту в Запорізькій області, так?
Так.
Щодо мінної небезпеки, днями ДСНС в Запорізькій області знищували півтонну бомбу, і скільки таких боєприпасів тяжко собі уявити. За вашими даними, скільки часу треба, аби розчистити те, що уже забруднене мінами на Запоріжжі?
Ну, ті території, які знаходяться під контролем у нас, ми кожного дня це робимо, і після кожного обстрілу проводиться обстеження таких територій, на наявність або можливість таких авіаційних чи неавіаційних ракет і так далі. ДСНС працює. Якщо говорити про окуповану територію, то вони кожного дня щось роблять, щось мінують, особливо якраз знову ж по лінії фронту. І є інформація, що вони закопують і фугасні бомби, тобто роботи дуже буде багато, але ми справимося.
Та швидше б уже її розпочати. Дякую вам дуже за те, що сьогодні до нас долучилися. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був на зв'язку. Ну а далі у нас випуск новин. Я передаю слово Оресту Дрималовському.